Які фільми занадто переоцінені? Втеча з Шоушенка. Це хороший фільм, але він не один із п'яти найкращих фільмів усіх часів, як багато хто вважає. Насправді, це фільм сплав із безлічі схожих фільмів, таких як «Втеча з Алькатраса», «Велика втеча» тощо. Будь-який фільм Джеймса Кемерона, не рахуючи перших двох «Термінаторів». Утім, «Чужі» та «Безодня» теж норм. «Англійський пацієнт» 1996 року. Він отримав 9 Оскарів, зокрема, як найкраща картина, перемігши маловідомий фільм «Фарго». Але я не знаю нікого, хто подивився б «Англійського пацієнта» вдруге, та й тих, хто бачив один раз, на пальцях можу перерахувати. «Матриця». Не зрозумійте мене неправильно, це хороший фільм, і він мені подобається, але навколо нього було стільки хайпу, що я очікував, що фільм змінить мені світогляд. Напевно, справа в моїх завищених очікуваннях. «Холодне серце». Є маса хороших мультфільмів, але я не можу зрозуміти, звідки така популярність саме у цього. «Форсаж». Їм слід було закінчити після «Токійського дрифту». Я не можу зрозуміти, як так вийшло, що сюжетна лінія трансформувалася від вуличних перегонів до розвідки ЦРУ, а в останньому фільмі вони взагалі опинилися в космосі. Навіть від найзатятіших фанатів цієї франшизи чув, що нові частини безглузді, але вони їм подобаються, бо це тупо крутий бойовик. «Інтерстеллар». Бюджет великий, і це помітно відразу. Спецефекти приголомшливі, музика відпад. Акторська гра, як і слід очікувати від акторського складу, чий гонорар як бюджет невеликої країни. Але на цьому все. Фільм неймовірно нудний. Фільм піарили як науково обґрунтовану картину. А наприкінці ми бачимо, як мандрівники в часі з майбутнього дають Куперу поспілкуватися зі своєю дочкою. Це щось у дусі «Доктора Хто» з його подорожами в часі. Загалом, це якесь окозамилювання на рівному місці. Раніше Нолан знімав цікаві фільми, але «Інтерстеллар» – це нудятина. Його можна подивитися, якщо треба вбити час. «Гладіатор». Я люблю історичні фільми, але цей так собі. З точки зору історії він дуже косячний, сюжет несмачний, погані діалоги, актори вічно переграють. З іншого боку, якщо ви хочете подивитися щось легке, це нормальний варіант. Але не варто вдавати, що це шедевральне кіно. Це всього лише розважальний фільм із мечами та сандалями, аналогічно 300 спартанців.
Закоханий Шекспір. Цей фільм випередив у битві за найкращу картину "Врятувати рядового Райана". Як так вийшло? Вовк із Уолл-стріт. Ні про що. Він прославляє спосіб життя купки багатих придурків-злочинців, які зловживають своєю владою і до кінця фільму так нічому й не навчилися. Ви мене зараз зненавидите, але я назву "Кримінальне чтиво". Може, справа в мені, тому що я прохолодно ставлюсь до всіх фільмів Тарантіно. У дитинстві я зачитувався книжками про Гаррі Поттера. Що стосується кіно, то це окремі сцени з книг, зібрані разом. У фільмах дуже мало деталей, за якими можна судити про хронологічну послідовність, і перебіг книжкової оповіді не завжди дотримується. Щоденник пам'яті про героя, який не може адекватно сприйняти відмову, та за ним психіатр плаче. Великий Лебовський. Я його вимкнув на середині. Я його взагалі не зрозумів. Коли я про нього вперше почув, мені здалося, що це має бути кумедний фільм. Але поки дивився, так жодного разу й не засміявся. Дюна. Його реально можна скоротити до 1,5 години замість 2,5. У ньому стільки непотрібного лушпіння, що аж боляче згадувати. Чому творці не могли залишити в ньому тільки важливі речі? Я не кажу про те, що все закінчилося, коли нарешті стало цікаво.